Меблі Оскар – це про особливість, унікальність та комфорт. Унікальність нашої продукції зроблять ваше життя зручним та стильним. У нас великий вибір меблів для будь-якого інтер'єру та бюджету. Дивани є прямі, так і кутові, варіанти розкладні або з різними механізмами. Доступні та бюджетні моделі ортопедичних матраців та ліжок з підіймальним механізмом або без. Розсувні системи шаф популярні, і у нас величезний вибір різних фасадів. Кухні робимо під замовлення на любий ваш розмір. У нас є зразки, по яким можна обрати ідеальний підходящий для вас варіант. Пропонуємо безкоштовну доставку, не доведеться турбуватися про транспортування. Є розсрочка, а також оплата частинами. А найбільша наша гордість – колектив та приємна атмосфера. Запрошуємо вас придбати меблі вашої мрії. Приходьте прямо зараз.